Друзі та колеги, всім доброго дня. Зараз серед крупних пасічників мало хто знімає відео, тому що на пасіці в цей період дуже багато роботи. Потрібно підставляти корпуса, розширювати сім'ї. Надія на мед з соняшника, тому що медозбір з липи нас трохи не порадував в цьому році. Він обірвався через погодні умови, тобто пішли настільки рясні дощі, що просто оббили цвіт липи. Помедувала вона, мабуть, тиждень. Зараз, вочевидь, зацвітає перше поле соняшника. Я п'ять днів тому робив обзор, і воно, мабуть, повноцінно зацвіло, тому що бджоли почали кудись літати, хоча це поле за три з половиною кілометра, але, тим не менш, репетиція взятку відбувається. Значить, мета багатьох бджолоблогерів зняти, як доглядати за бджолами, щоб не було біди, наприклад. Я, в свою чергу, вирішив зняти трошки розважальне відео, <laughs> тобто, що потрібно робити, щоб вбити свою пасіку. Це відео буде цікаве для початківців, та більш досвідчені пасічники трохи посміються. І першим в нашому рейтингу пунктів, як можна вбити свою пасіку, словосполучення «само пройде». Це стосується системного лікування проти кліща. Якщо неякісно підібрати препарат, або вибирати найдешевше, або нехтувати хімією, да, так би мовити, то кліщ віддячить вам бурхливим розвитком, і як мінімум наступного року ви не доберете меду, а як максимум сім'я просто не вийде із зимівлі. Майте це на увазі. Лікувати кліща потрібно декількома засобами, потрібно чередування препаратів, тобто флуметрин та флувалінат, якщо казати про полоски, а також закріплення результатів такими препаратами, як пролив біпіном. Ми зі свого боку ще й додаємо пролив щавелевою кислотою навесні з цукровим сиропом, для того, щоб закріпити результат. На другому місці це не зробити те, що ми зараз робимо перед головним медозбором, тобто не розширити або не скоротити гніздо в осінній період. Значить, не розширення гнізда ось зараз, воно чревате тим, що бджоли починають заливати саме гніздо, матці ніде сіяти, бджоляр, не доглядаючи за своїми бджолами, не помітить цього, і жменька бджіл піде вам у зиму. Тобто це мінус бджолосім'я. На третьому місці досить таки цікава і мало де освітлена тема ройових маточників. Тобто колись, років двадцять тому, ми робили відводки, і в цей час бджоли якраз роїлися. Тобто в бджолиних сім'ях було багато ройових маточників. Так от, жадність фраєра згубила, як то кажуть. Ми взяли ці ройові маточники і поставили у відводки. Тим самим ми зробили від'ємну селекцію, тобто отрицательну. Да? Ще декілька років ми замість медозбору знімали з дерев оцих рої. Значить, це негативна селекція. Якщо у вас якась сім'я вирішила роїтися, ройові маточники повинні знищуватися нещадно, ніде не використовуватися. Таким чином ви можете просто згубити свою пасіку. Ну, це таке, що ми чудили раніше на зорі нашого пасічникування.
На четвертому місці якраз воно було актуально цієї весни і навіть на початку літа, тобто не підгодувати, не підгодовувати ваших бджіл у випадку складної весни, холодної, або складного початку літа, таке як було в дві тисячі одинадцятому, шістнадцятому році і ось тепер двадцять першому, двадцять третьому. Тобто бджолосім'я може осипатися, ви і оком не успінете блимнути від голоду. Якщо ви не продивляєтеся вчасно свої сім'ї, особливо на великих пасіках, бджолосім'ї можуть посипатися, і це прямий шлях до купівлі відводків. Тобто ви влітаєте на бабло. Значить, треба контролювати взяток у сім'ї, і, і тоді ви не лишитеся без меду. І саме тому на пасіці сім'ї повинні бути більш-менш вирівняні. Вирівняність бджолосімей забезпечує якась одна порода бджіл, наприклад, бакфаст або карніка. Тобто характерною рисою цих бджолосімей є те, що ви можете ось, ось рядок бджіл, ви в перші два вулика заглянули, і ви можете мати уявлення, що у вас по всьому рядку відбувається. Плюс-мінус, звісно. П'яте місце рейтингу – це відсутність реєстрації більш-менш крупної пасіки, тобто я маю на увазі там десять-двадцять вуликів хоча б. Значить, в такому випадку ви, ви не тільки не здасте мед оптом, тобто це потрібно буде вибирати тих, хто дає на гривню-дві дешевше і бере мед без документів. А також в випадку потрав, хоча це важко довести на, на даний момент. Тобто законодавство у нас не на боці пасічника, але ж все ж таки у випадку потрав, крадіжки з пасіки, тобто якщо у вас, не дай Бог, вкрали вулики або щось, довести ви нічого не зможете. Тобто бажано пасіку мати зареєстрованою. Шоста причина, по якій, по якій можна загубити свою пасіку, це мати завидкуватих сусідів. Зараз розкажу вам е, свій досвід, мабуть, двадцятип'ятирічної давнини, коли у нас ще була дача, і на неї, на неї привезли наші знайомі пасіку. Пасіка була десь приблизно тридцять вуликів. До найближчих сусідів там було приблизно сто метрів з кожної, з кожного боку. Але завидкуватість зробила своє діло. Е, почали сусіди от нефіг делать практично, жал-, жалітися у сільраду, підбивати всіх сусідів, також ставити свої підписи. Нічого не, не добившись, вони е, вирішили потроїти пасіку. Тобто, чим вони це зробили, я не хочу е, освітлювати, щоб не повадно було. Але з сусідами бажано бути у дружніх відносинах, тобто спробувати їх задобрити банкою меду, наприклад. Якщо ж категорично з інших причин, навіть не з причин пасіки, якщо воно у вас вже тянеться роками, десятиліттями, не виходить з сусідами навести лад, тобто встановити нормальні дружні стосунки, і якщо сусіди вам чинять опір у триманні пасіки, ну краще пасіку цю вивезти. Просто вивезти, ціліше вона буде. Ну і ще серед таких причин, по яких можна вбити свою пасіку, це у міжсезоння лазити дуже часто до вуликів, перевіряти, як там діла. Бджоли цього дуже сильно не люблять. Мікроклімат гнізда в такий період важливіший навіть, ніж у літній, тобто порушувати його дуже небажано. І е, огляд бджолосімей достатній один раз в місяць, тобто не частіше. Бажано не лазити до гнізда в такий період, там лихорадочно, да, перевіряючи бджолосім'ї, а якісно їх загодувати, якісно їх пролікувати, для того, щоб у вас була гарантія, що ваші бджоли перезимують. Тобто підійти до підготівлі до зимівлі якісно. Друзі та колеги, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Наступне відео буде про вощину, виробника вощини, який ми для себе винайшли відносно недавно, тому що е, наш постійний виробник, яким ми користувалися, знизив якість вощини. Тобто не подобається нам ця вощина. Цього виробника я називати не буду, для того, щоб не створювати антирейтинг. Да? Скажу тільки, що цю вощину цього виробника ми дос- будемо доставляти в вулики, ну куди ж її дівати вже. Але на наступний рік ми змінимо виробника. І тому про це буде в наступному відео. Наразі я вам кажу пока-пока, бажаю вам гарного, напрочуд гарного медозбору з соняшника, щоб він вас порадував. А також бажаю вам достойної ціни оптової на мед, тому що те, що зараз нам пропонують, це не тільки насмішка, а ще й гарний фундамент угробити всю медову галузь. Тобто пасічники можуть розчаруватися і покинути це діло. Мед потрібно буде притримати. Недавно полтавський блогер, я думаю, всі його знають, казав про це. Ось вчора буквально відео виходило. І, в принципі, я з ним дуже сильно згодний. Себе і свою працю потрібно поважати. Я вам кажу пока-пока і до зустрічі в наступному відео. Нехай щастить!